Слава Україні! Давно не записував відео, не було часу і ну, багато задач треба було вирішувати. Ну, це таке. Я зараз не про це. Я хочу з вами сьогодні поговорити. До речі, хто ще не підписався, там червона кнопочка, subscribe або підписатися під цим відео. І давайте вперед, тому що і мені, і багатьом зсу потрібна ваша підтримка. І як ви без нас, так і ми без вас ніяк. Тому давайте разом рухати і мій канал, і нашу перемогу, спільну перемогу над підступним ворогом, який вже понад шістсот днів веде повномасштабне вторгнення на нашій землі, намагається якомога більше окупувати території, щоб зробити квазіреспубліки, приєднати до себе, ну, в общем, знищити Україну таким чином, розвалити, розшатати, вбити якмога більше людей, не тільки військових, але й цивільних, і ви це кожного дня бачите. Сьогодні я хочу з вами поговорити от, е, з приводу тиждень шуміло, шумів весь інтернет з приводу свадьби, гучної свадьби колишнього е, тих, прокурора та ДБРівки у Львові з тортом е, вартістю кількох мавіків. А сьогодні з'явилася інформація, що новому новоспеченому е, жениху і вже чоловіку вручили повістку. І знаєте, в мене виникає, то це що, виявляється, зі Збройних сил України роблять якесь типа СІЗО? Скільки, скільки можна, от, якщо щось не так зробив, сразу його в зсу. В зсу на початку війни пішли найкращі люди. І вони гинуть. А інші дивляться і спостерігають. Я не бачу черги в військкоматах, але я бачу, що давайте за любу провину перед суспільством будемо наказувати тим, що відправляти у військо. Так, країну треба захищати. Причому усім. Війна торкнеться кожного. Але це не місце, де треба як це, відбування покарання. От представте, отакий горе-воїн прийде, а враховуючи те, що він брав прокурорську посаду, йому ще можуть офіцерське звання дати в якості переатестації відразу. Бо ж якщо він якусь юридичну, юридичний вуз закінчив, то там, на, скоріш за все, була військова кафедра, йому сразу мінімум мамлея дадуть, а може і вище дадуть, враховуючи його посаду в прокуратурі, яку він займав. І приходить оце горе чмо, яке там розважалося на весіллі, сразу офіцером, відразу командувати людьми.
А, як правило, у нього будуть у підпорядкуванні багато добровольців, які пішли, які у кілька разів розумніші, які закінчували інші вузи без військової кафедри, але не працювали в прокуратурі. До речі, я не кажу, що праця в прокуратурі то є клеймо, але чомусь зашквари найчастіше з людьми з цієї правоохоронної структури відбуваються. Думайте, чому так? Особливо тих, хто хоче зробити кар'єру в цьому органі. Думайте, ви, вам там як приживатися? Доведеться в цій структурі або асимілюватися і ставати такими ж, як от ті, що відгуляли весілля за кілька мільйонів. Або йти звідти, як то кажуть, з позором, тому що не виправдав надії, сподівання по заробітку. Так от, прийдуть такі люди у військо, і буде якесь гаряче завдання, а їм треба з розумом і зберегти людей, і виконати бойове завдання. Що вони зроблять? Вони ж втічуть першими. Або пішлють на вірну смерть своїх підлеглих, не думаючи над тим, що буде з їх сім'ями, що буде з е, самими військовими. Це ж, ну, вони ж не готувалися. Але давайте будемо надсилати у військо людей в якості покарання. Так не може бути. У військо мають йти люди за покликанням серця або е, з дуже високою мотивацією захистити свою батьківщину. Як це зробив я, як це зробили багато інших людей кіль... е, ще на початку війни у дві тисячі двадцять другому році, в лютому. І військо – це не є покарання. Військо – це є святий обов'язок захистити нас. Тому що якщо ми не, від, не виборемо цю перемогу, не здолаємо ворога, вам ніде не буде сховатися. Навіть перебуваючи на чужині, рано чи пізно вам, вас можуть викинути звідти. І коли ви сюди приїдете, ви попадете в іншу. Уже України не буде. Тут будуть царити, царювати орки і їм подібні, ті, хто асимілювався з орками, ждуни, і ви ж їм не потрібні. Ви для них будете об'єкт, частиною для того або власного збагачення, або тим, як можна з вами розпорядитися як з рабом. Так от, якщо ви втікаєте від війни, і хочете взяти оцю ганьбу, то ганьба вас рано чи пізно не стигне, а ще й війна настигне. Але в дуже гіршому її витворі. Тому думайте і краще починайте вже готуватися до своєї служби зараз. Якщо ви навіть ніколи, ніколи туди не попадете, ви отримаєте навички, які вам допоможуть в цивільному житті, можливо, колись комусь врятувати життя там, в якихось надзвичайних ситуаціях мирного життя. Можливо, ці навички вам допоможуть якісно приймати рішення в цивільному житті. А можливо, вони вам і знадобляться у війську. Тому готуйтеся і давайте перестанемо посилати в якості покарання усяку нечисть у військо, тому що ця нечисть потім приводить до великих проблем, як на фронті, так і в тилу. Ця нечисть – це те, що вбиває наших воїнів, а їх не так багато. У орків війська більше. І людська, людське життя – це є найвища цінність. Тому я благаю, будьте людьми і не посилайте у військо всяку нечисть в якості покарання. Ну, а що вам робити, я вам вже сказав. Готуватися, допомагати, будувати, кохати, і ми переможемо. Це питання було вирішене ще до початку війни. Але на це потрібно зробити кожному свій вклад. Зустрінемося в наступних випусках. Слава Україні і до зустрічі на Параді Перемоги. З вами був Юрій Басюк.